Тож Мегерен почав займатися алхімією. Він купував старі полотна сімнадцятого століття маловідомих художників, часто з релігійними сценами. Він знімав обережно фарбу, залишаючи основу і ґрунт. Це давало йому правильне полотно. Пігменти він брав натуральні, максимально схожі на старі, подріблені мінерали, свинець, кобальт. Замість олії використовував синтетичну смолу, бакеліт або пластикову смолу, яка при нагріванні тверділа, імітуючи трьохсотрічну кристалізацію. Також він випікав їх в духовці, щоб створився кракелюр, або е, робив механічний кракелюр, заламував, згинав полотно після нагріву. Використовував пил і бруд, тобто натирав картину пилом з розмилених старих каменів, вугіллям, чорнилом, навіть пилом з меблів, щоб тріщини заповнилися. Потім змивав зайве, залишаючи враження, що це бруд часу. В результаті картина виглядала і на око, і під мікроскопом як роботи сімнадцятого століття. В якийсь момент Мегерен вирішив, що підробляти існуючі роботи то для слабаків, і почав малювати неіснуючі. І тут в країну прийшла війна. У сороковому році нацисти розбомбили Амстердам і захопили Нідерланди. Країну наповнили шукачі скарбів і мистецьких шедеврів, а серед них мародер, наркоман, друг Гітлера, рейхміністр Герман Герінг, який за одну з фальшивок віддав сто тридцять сім полотен зі своєї колекції. Ну як зі своєї колекції? Це були полотна, конфісковані нацистами по всій Європі, і полотна з особистої колекції Герінга. А купив він у Мегерена картину «Христос і жінка спіймана на перелюбі», яку Вермеєр ніколи не писав. Пара слів вам про нациків і Мегерена для розуміння. Мегерену був близький гітлерівський режим з його арійськими наративами. Він навіть жертвував гроші німецьким гуманітарним фондам і видав книгу ілюстрацій у сорок другому, яка робила компліменти Рейху і фюреру. Мегерен, отримавши великі суми за підробки, скуповував нерухомість. Почав він із будинків на вулицях, названих на честь голландських художників. Загалом придбав п'ятдесят об'єктів нерухомості в Амстердамі. У сорок третьому році Герінг сховав свою колекцію викрадених творів мистецтва, а з ним і оту саму Христа з перелюбницею в австрійській соляній шахті. Загалом там було майже сім тисяч різноманітних творів мистецтва. В сорок п'ятому війська знайшли цю криївку Герінга, і серед них була картина Вермеєра. Так Мегерена і викрили. Картину повернули в Нідерланди, в Амстердамі взялися за художника. Його арештували, звинуватили у співпраці з нацистами і розбазарюванні національного скарбу.